Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. Теплий, гарний січневий вечір, але на лавочках нікого немає. Плюс шість градусів тепла о сьомій годині вечора. Це надзвичайно для січня. Надзвичайно. Не знаю, якщо буде видно. І небо зоряне, і, <laughs> і тепло. Я навіть не знаю. Ну, для листопада це. Навіть для листопада це тепло. Для жовтня, для вересня буває холодніше навіть. Вікна світяться, моргають. Люди святкують, продовжують святкувати Новий рік. Гарно дуже, тепло. У віконцях огоньки, вогники. І ми з Максиком на прогулянці. Що, світло є, ліхтарі працюють. Молоді люди йдуть або у гості, або з гостей. Як у мирні часи. Це вже вулиця Медична. І ми гуляємо з Максиком. Для дівчаток щось бажаємо купити смачненького, да? Зараз щось купимо. Бачите, як вогники гарно світять. Зараз дружина зайшла щось подивитись на перехресті нашої вулиці Амосова і Медичної. Гарний вечір, друге січня. І пройшлись, подивились на нашу рідну Салтівку. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Все, всім, всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.